Усім привіт! Ви знову на моєму каналі. І сьогодні в мене незвичне відео. Я буду показувати, як я зробила анкету, щоб вам подати якісь ідеї. Тільки підвищу, бо вона дуже велика. От прям дуже. Ось бачите, це мій пакетик. Добре, пакет, кажу чесно. Ось анкета. Тут така квіточка. Прикольно дуже. Відкриваю. Тут в мене пише, що це є анкета друзів. Краще отак, хай буде зближено. Тут є різні фотографії з моїми друзями. Тут зовсім маленька така історія про мене. Далі є запитання. Запитання є такі, наприклад, твої прізвище, ім'я по батькові, улюблене свято, які цікаві книги тобі запам'ятались, чи що тебе цікавить музика, спорт, чи любиш грати в настільні ігри, які, чим любиш займатися. Тут треба кожному розмалювати якийсь елемент. Це може бути, наприклад, волосся хлопчика. Хтось один замалює, все решта інші. І так по одному, по одному і складається один малюнок. Тут теж ще запитання. Прочитаю теж вам два. Що може тебе засмутити або образити? Чи якби існувала машина часу, куди б ти вирушила? Вирушила. Чому? Далі в мене велика розповідь на дві сторіночки про мене. Тут є фотографія і далі запитання. І тут є задом наперед написані відповідь і складається слово «Хто ти є?». Тепер головоломка. Зараз я їм покажу, як робити. Треба називати не слово, що тут написано, а колір, яким воно позначено. Тут першого рядка вам не видно. Першого двох. Ну добре, спробуй. Синій, червоний, жовтий, зелений, червоний, жовтий, зелений, синій, синій, жовтий, червоний, синій, зелений, жовтий, червоний, зелений, червоний, синій, синій, зелений, жовтий і червоний, червоний, зелений. Насправді це не дуже легко. Далі тут така загадка. Хто хоче, може собі зупинити її, розгадати, написати в коментарях.
І далі. Треба обрати дерево і далі прочитати, ким ти є, яким ти є, точніше. Який твій буде настрій? Ти можеш вибрати будь-яке. От зараз мені хочеться вибрати ось це, а мені вже сонно, хочеться спати. У мене попадається мирний. Далі тут серденько. Треба було намалювати. Далі чек-лист цікавих справ. Капсула часу. Тут пишуть, і за 10 років я маю це прочитати, і наклейки. А далі вже заповнюють. Це були ідеї для анкети. І на цьому все. Бувайте!